Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, наша люба малеча!
Друзі, а чи полюбляєте ви подорожувати? А яким транспортом найбільше вам подобається здійснювати подорожі? А чи знали ви, що малі діти не можуть подорожувати самостійно? Потрібен нагляд дорослих і обов'язково супровід.
Тож запрошуємо вас сьогодні вирушити в мандрівку разом з нами до містечка здоров'ячків. Поїхали! Увага, увага! Здійснюється посадка на автобус, який прямує до містечка здоров'ячки. Отож, приготувалися звичайним кроком. Робимо чіткий змах руки. Спинку тримаємо рівно, високо підіймаємо колінця. Ручки поставили на пояс, пішли на пальчиках. Звичайним кроком. Ручки на поясі, приставним кроком. Розвернулися боком. Відставляємо ніжку в сторону, іншу приставляємо до неї. Звичайним кроком. Руки в сторони. На п'яточках. Спинку тримаємо рівно. Звичайним кроком. Згинаємо ручки в ліктиках, побігли легеньким бігом. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Молодці! Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Розумашки.
Автобус прибув на станцію Спортивна. Запрошуємо разом із нами виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ з гімнастичним м'ячем.
Перша вправа – піднімання рук вгору. Вихідне положення, ноги нарізно, руки з м'ячем опущені донизу. На раз підняти руки з м'ячем вгору, на два завести за голову, згинаючи в ліктях, на три вгору, на чотири у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправу за мною починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Вправу закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги в широкій стійці. М'яч в руках опущений донизу. На раз нахил тулуба вперед, витягнути руки перед собою. На два у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо за мною починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Вправо закінчили. А ми продовжуємо далі. Наступна вправа – повороти тулуба вліво, вправо. Вихідне положення, ноги в широкій стійці. М'яч в руках витягнутий перед грудьми. На раз поворот тулуба вправо, на два у вихідне положення. На три поворот тулуба вліво, на чотири у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо за мною починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Вправу закінчили. Наступна вправа. Піднімання м'яча перед собою з відведенням ноги назад. Вихідне положення, основна стійка. Руки з м'ячем опущені донизу. На раз витягнути м'яч з руками вперед, відвести ліву ніжку. На два у вихідне положення. На три витягнути руки вперед, відвести праву ніжку. На чотири у вихідне положення.
Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Вправу закінчили. А ми продовжуємо далі. Наступна вправа – присідання з м'ячем з відведеннями рук вперед. Вихідне положення, ноги нарізно. На раз присісти, відвести руки вперед. На два у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Вправу закінчили. І на завершення у нас вправа з м'ячиком-стрибунцем. М'ячик залишаємо на підлозі, руки ставимо на поясі і стрибаємо. Закінчили вправу. А тепер час відновити наше дихання. Робимо взмах руками, набираємо повні груди повітря, видихаємо через ротик. Вдихаємо повітря носиком, видихаємо через ротиком. І ще раз взмах руками через носик і видихаємо ротиком. Молодці, малята! А тепер нам час вирушати далі.
Наш автобус робить невеличку зупинку у місцевому парку. Просимо усіх вийти та розм'ятися. І щоб ніжки розім'яти, треба всі стрибки згадати. Руки на поясі, стрибки на місці, ноги разом. Стрибки з почерговою зміною ніг разом, сторони. Стрибки з почерговою зміною ніг, одна вперед, інша назад. Молодці, малята! Ой, лишенько, що ж робити? Наш водій загубив свої ключі. Давайте ми йому допоможемо їх знайти. Повзання на чотирьох між предметами змійкою.
Знайшли! Продовжуємо нашу подорож! А тепер давайте разом повправляємося в прокочуванні м'яча у ворота. Ставимо м'яч на підлогу і двома руками відштовхуємо вперед, прокочуючи його у ворота. Молодці, малята! Так потрібно зробити 6 разів.
Щось в парку стало геть прохолодно. Тоді давайте, малята, зіграємо у рухливу гру, трошки зігріємося і будемо повертатися до себе у своє місто.
Рухлива гра «Кольорові автомобілі». Усі гравці діляться на автомобілі трьох кольорів – червоний, жовтий та зелений. За сигналом ведучого усі автомобілі виїжджають на дорогу. Якщо ведучий показує сигнал зеленого кольору, то тоді усі автівки зеленого кольору виїжджають на трасу. Гравці імітують рух машин, а також бігають та кружляють. Після пробігу вони повертаються на своє місце. Після чого ведучий змінює колір та надає сигнал іншим машинкам. Увага, гравці! Запам'ятайте, під час гри нікого не штовхайте. Аби ускладнити гру та провірити гравців на уважність, ведучий може показати три кольори. В такому разі усі автівки виїжджають на пробіг одразу після сигналу. А тепер цю гру чудову ми зіграємо усі знову. Молодці ви всі, малята, вмієте у ігри грати. Ось і закінчилася наша подорож. Давайте разом з вами пригадаємо, на якому транспорті ми з вами сьогодні подорожували.
А до якого міста ми з вами їздили?
А які зупинки у нас були? Які рухи виконували? Малята, а які рухи вам запам'яталися найбільше?
А в яку рухливу гру ми разом з вами зіграли?
Сподіваємося, що наша мандрівка вам сподобалася.
Шановні батьки, подорожуючи містом, пригадуйте разом з дітками правила поводження у міському транспорті.
Та в громадських місцях. І плануйте свій активний відпочинок. До нових зустрічей!
Бувайте!